Вітаю всіх на зеленому просторі. Сьогодні поговоримо з вами про чудову красунечку. Це аглаонема піктум триколор. Ви подивіться на її розписне листя. Три кольори зелених. Її ще називають камуфляж. Виглядають листя просто бомбезно, як на мене. Та й сама аглаонемка заслуговує на місце в вашій колекції. А все тому, що вона досить непримхлива у догляді. У мене зараз, бачите, я вам показую невеличкі рослинки в шостому горщику, але вже, бачите, яка коренева чудова. Отже, що треба знати про вирощування цієї аглаонеми? У мене така є в колекції вдома. І треба сказати, що росте вона досить чудово. Ось. Вона у мене теж була такою маленькою, я її пересадила, трохи більший горщик. Зробила легкий, пухкий ґрунт і підтримую в ґрунті вологу. Вона любить зволожений ґрунт, але знову ж таки пам'ятаємо, що болото жодна рослина не любить. Я горщик зіставила в кашпо, і коли поливаю, трохи водички там внизу залишається, і вона там допиває, їй нормально. Утримання без прямого сонечка. Ось. Але місце світле, тоді в неї буде гарний малюнок на листочках. Бачите? Аглаонемка росте висоту, в принципі, вона сама по собі не висока, а в природі вона зустрічається, тож це природний вид. От, може давати діток, і кущик таким чином наростає в ширину. Ці дітки потім, наприклад, можна поділити, розсадити. А також, якщо ваша аглаонемка сильно, наприклад, витягнулася, таке буває, коли нестача світла, ви можете спокійно підрізати, поставити верхівку, підсушити трошки, а потім поставити її в воду, вона чудово дає корінці, і ви можете підсадити свій цей горщик. А вже з обрізаного стовбура вона теж дасть нові паростки, і у вас буде чудовий кущик. Таким чином можна підтримувати, наприклад, її висоту. Якщо вам не подобається, що вона дуже високо, наприклад, у вас якось виросла, і внизу там голий лисий стовбур, ви таким чином можете робити більш її широкою, об'ємною. А добрива, як всі для листяних, органічне добриво, вона поїсти любить. Ось, а так, в принципі, все. Рослинка теплолюбна, але там прохолоду в 15, наприклад, градусів нормально витримує. Єдине, що ми слідкуємо за поливом, якщо прохолодно, трошки скорочуйте, щоб вода не стояла. От, взагалі, дуже її люблю. Вона для мене найкрасивіша. Я, якщо чесно, не дуже Ціную там кольорові аглаонеми, хоча, да, вони в інтер'єрі чудово виглядають, особливо серед зеленого листя там інших рослин, там рожеві, червоні, жовті аглаонеми. Але ця, ну, просто за цей малюнок я її обожнюю. Прекрасний малюнок, прекрасне поєднання зелених відтінків, дуже красива рослинка. Ну і достатньо проста в догляді порівняно з кольоровими аглаонемами. Тож, хто ще не має її, дуже вам її раджу. Вона вартує своїх коштів, от, і стане прикрасою у вас вдома.